12-та неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні Боже Слово до нас промовляє знову у притчі. Ми вже багато раз з вами розглядали, що притча – це є особлива така, знаєте, розповідь, і вона показує в такий алегоричний спосіб, що є таке Царство Боже, що таке є те, до чого ми прагнемо. Воно говорить і про вічне життя, і про царство, яке для нас якраз є тою перспективою після нашої смерті. І в більшості випадків Царство Боже в притчах змальовується як якісь стосунки, якісь відносини, тобто стосунки творіння і Творця. І сьогодні притча не є винятком чимось, але вона знову продовжує, але трошки підкреслює дуже важливу таку річ у нашому, знаєте, діалозі, в нашому спілкуванні з нашим Творцем. Тобто Господь оповідає притчу про одного чоловіка, господаря, який приготував все. Він все передбачив. Тобто посадив виноградник, виростив той виноградник, так? Обгородив його, збудував башту. Тобто все зробив для того, щоб ті, котрим він вручить цей виноградник, щоб коло нього працювали, отримали від нього якусь для себе пожиток і користь. Він все передбачив. Віддав виноградарям і відійшов. Бачимо, що ця притча немов би говорить про наше життя з вами. Господь в цьому світі все передбачив. Сходить сонце, є ніч, щоб ми відпочили від наших трудів. Ми не турбуємося, як то зерно росте, котре ми садимо, щоб мати потім з нього якийсь пожиток. Тобто все, людина до того абсолютно не доклалася, щоб щось прикрасити, щоб щось додати. Ну, ми, може, тільки щось зіпсувати можемо, так? Але і тут Бог передбачив наше зіпсуття, що земля має в собі той потенціал, щоб себе відроджувати, щоб себе відновляти. Тобто Бог все передбачив в цьому світі і поручив цю землю нам з вами. І в цій землі ми живемо з вами, творимо ту спільноту, будуємо своє життя. І в цьому житті дуже важливо, у цій притчі Господь немов би наголошує, що на цій землі дуже важливо, щоб ми вміли розподілити те, що є важливіше, те, що є цінніше в цьому світі, в якому ми живемо. Тому що дуже багато людей, знаєте, хтось має тисячі, хтось мільйони, хтось мільярди. І вони, знаєте, десь там в банках ховають, щоб їх там десь ті гроші не пропали. Але, на превеликий жаль, людина ніколи не думає, що в один прекрасний момент це все може пропасти.
Здоров'я можемо загубити. Тобто в цьому світі немає нічого стабільного, все може змінитися в одну секунду навіть. І тому немовби притча підкреслює, що головною цінністю цього нашого життя є власне наше життя. Що ніякими там тими матеріальними благами не можна виміряти те, чим ми володіємо з вами. Нічим не можна виміряти. Наше життя є найцінніше. І сьогодні притча, власне, говорить про це. Про наше життя, про наше з вами життя. Тому що це життя, яке ми маємо, як позичене Богом. Бо всі ми чітко розуміємо, що в цьому житті ми не можемо фактично по своїй волі додати собі навіть одної секунди, щоб прожити довше. Нам відміряно Богом тоді народитися і тоді закінчити своє життя. Все це вказує на те, що це життя нам є подароване, що ми не є володарями цього життя. Але людина хоче володарювати навіть і над цим. Їй здається, коли вона буде переписувати історію, коли вона схоче увійти в історію людського життя, як той, що землі собі там придбав, відродив там могучою Русь, наприклад, в особі Путіна, або той, який хотів увійти в історію як великий будівничий. Вони не розуміють, що людська історія, вона є така теж мінлива, її можуть переписати 100 разів. І вона не є важлива, як ти в історію, як тебе запишуть ту історію. Для людини найголовніше зрозуміти, що найважливіше, як в історію твого життя буде вписано у вічності, в книзі життя, ту, яку пише Бог. І тому дивіться, як цікаво ця притча розвиває події. Коли настала пора винозбору, пан посилає своїх слуг, а з ними роблять геть не по-людськи, так? Їх просто б'ють, декого вбивають. І тоді ще інших слуг посилає, більших, і в кінці сина посилає. І всі ті розділили участь ту саму, кого вбили, а в кінці і сина вбили. Тобто оці виноградарі, вони, знаєте, подумали, що тут на землі можна це життя немов би собі привласнити. Вони не розуміють, що цього неможливо зробити. Але вони так живуть. Немов би вони не вмруть. Немов би вони не стануть перед судом Божим. І тому, коли людина будує так своє життя, вона просто його втрачає. Втрачає повністю. Тому що дійсність, коли прийде, І коли ми станемо на суд Божий, буде такою, що ніхто не помре, ніхто не втратить життя як таке. Але життя в пеклі – це, знаєте, гірше навіть найгіршого життя тут на землі. І тому його по-справжньому життям не можна назвати, бо це і мука. А те життя, до якого ми покликані з вами, це і життя в Бозі, життя з Богом. Я собі, знаєте, так, якщо провести паралель, от уявіть собі, дитина, яка живе в утробі матері, несподівано захотіла собі приватизувати, знаєте, нутро матері. І там добре, не треба на роботу ходити, не треба вчитися. Все тобі дається, знаєш. Прекрасно. І щоб остаточно, знаєте, відрубати кінці, щоб її там мама не вказувала, як вона має коли народитися, чи хтось там. Вона перерізає пуповину. Умовно так перерізає, так. Ну, відрізала, і що з нею буде? Умре. Ми чомусь це знаємо. А коли людину каже, що якщо ти втрачаєш свій контакт з тим нашим Творцем, з нашим Батьком на небі, якщо ти перерізаєш ту духовну пуповину з ним, чомусь людина не думає, що вона помре. Так ти можеш ще якийсь час жити тут, як звичайне тіло, але духовно ти вже помер. Ти вже призначений, щоб після смерті піти на вічну муку. І це страшно. Людина про це не думає. І зауважмо, що той, хто буде нас судити, не буде Господь, а ми самі будемо. Тому що в цій притчі, дивіться, як цікавий поворот. Господь питає, що буде з тими несправедливими виноградарями? І що пише Євангелія? А йому відповідають ті, які слухали. Лютих люто вигубить, а виноградник найме іншим виноградарям, які будуть приносити плоди своєчасно. А які ми плоди маємо приносити, слухайте? Які? Різні. <laughs> Різні плоди. То яблука, груші, там щось інше.
Віру, любов до Бога.
Так, правильно. Апостол Петро, коли говорить в своєму посланні першому, він говорить, щоб ви не мали в своєму житті боржників, щоб ви не були нікому боржником. Окрім, каже, боргу взаємної любові. Оцей борг взаємної любові, який ми завинили один одному, є і тим плодом, який ми повинні приносити в цьому житті. Ті люди, які Господь посилає, тих слуг, вони якраз були і призначені, щоб ті виноградарі виявили до них оцю свою Взаємну любов, так? Поділилися тим, чим вони і повинні ділитися, бо таке їх призначення. І тому в нашому житті дуже важливо, щоб кожна людина, яка нам зустрічається, була сприйнята нами як та людина, якій ми повинні уділити, якій ми заборгували, щоб їй послужити, щоб їй допомогти. І це є дуже важливо, особливо в цих часах, коли ми є, знаєте, на порозі справді великих змін в світі. Ці зміни, вони прийдуть, і дуже важливо, щоб ми могли розуміти, як оті наші добрі вчинки, як ті наші добрі плоди в нашому житті, плоди любові можуть навіть змінити хід історії. Не так, як ті, що захотіли привласнити собі якусь історію, якісь країни, якісь народи. Бо все це є людське, і воно не має сили, воно не має ніякого авторитету, бо слово останнє завжди те, яке скаже Бог. І ті, які на нього покладаються, вони ніколи не будуть засоромлені. І зараз ми маємо справді таку картину, як ми в довгій очікуванні, хтось з зброєю в руках на фронті, а хтось із вервицею, з молитвою, з святим Писанням. Так само вів цю боротьбу. І ця боротьба, я вам не один раз говорив, є дуже важлива, найважливіша ще може від тої, яка є на фронті. Тому що через молитву, через наш зв'язок з Богом, через ту духовну пуповину, дуже часто ми стягуємо на наш цілий народ таку велику силу, де зло просто втікає від неї. Де сили зла, вони, знаєте, наповнюються таким страхом великим перед Божою силою. І ми бачимо, як вони тікають. Вже вчора читаю вечором, один пише, каже, хоч спати не лягай, каже, тут рано проснешся, а вже наші там під Москвою, знаєте. Ну, але що дає таку силу, щоб ми, знаєте, виганяли тих загарбників? Ну, я не думаю, що кількість армії, кількість зброї якраз сприяє цьому всьому. Це Божа сила вселяє в страх тих людей, які опановані тою тьмою, тими демонами. Тому що демони так само, як і злі люди, бояться Божої сили. І вони в паніці від того все тікають. Вони не знають, що робляться, вони просто не мають того духа, щоб, знаєте, стати і дати, як кажуть, той опір, або здійснити ті плани свої, які вони замишляли. Тому для нас важливо, щоб ми були якраз на тій стороні зла, щоб ми тримали на стороні добра, простіть, що не так сказав, на стороні добра, щоб ми мали той зв'язок з Богом. Бо каже Господь, без мене, без зв'язку зі мною, не можете нічого доброго робити на землі. Нічого доброго. У нашому житті ми не зможемо добрих плодів приносити.
Тому нехай Господь Бог дасть нам за молитвами Івана Хрестителя, якого ми святкуємо пам'ять усікновення чесної голови сьогодні, дасть нам сили протистоятися спокусі, не в першу чергу, і щоб отримати ту скору, так звану бажану для нас перемогу над тим злом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кілька слів про сьогоднішнє свято. Із апостола і Євангелія ви вже зрозуміли, яка подія цього свята. Іван Хреститель, який <clears throat> був, ну, такий, знаєте, типовий пророк. Він носив волосяницю, яку носили пророки. Він не жив серед людей, він жив в пустині.
Дай Боже тобі здоров'я.
Їв сарану, тобто стрибунців, таких коників схожих на коників, так? І дикий мед. Він нічого не їв, крім цього, знаєте. Його авторитет серед народу був абсолютний такий, знаєте, великий. Всі знали, всі розуміли, що ця людина не просто, знаєте, так собі живе аскетично. Це є справжній пророк, це є людина, через яку Бог говорить до Ізраїля, до народу Божого. І тому <clears throat> цей чоловік, який був найбільший з народжених серед людей, як про нього свідчить сам Христос, він, знаєте, є так само певним таким символом для нас, тому що Боже Слово не тільки хоче подати якусь інформацію із життя святих або якісь події, які відбувалися так далеко, і немов би нас не мали би стосуватися, але Боже Слово, воно завжди проєктується на нас з вами. Ми є учасниками того життя і того Слова. І тому образ Івана, символ Івана Хрестителя, це, як правило, перекладається дослівно в його імені. Ім'я Іван з єврейської на нашу перекладається як голос. І про нього є, що кажуть, що він голос, який кличе в пустині, який кличе до покаяння, бо в пустині йшли до покаяння, в пустині йшли на очищення. І цей голос, який кличе постійно нас до покаяння, до очищення, це те, що властиве кожній людині. Кожній людині. Ми називаємо це совість або сумління. Про сумління воно завжди, знаєте, нас може звинувачувати в тому, якщо ми щось зробили не так. То спробуйте когось образити або щось інше. Вас буде це мучити. Оцей голос сумління, він не буде мовчати, він буде завжди, знаєте, нам це нагадувати. Він спонукає нас до чого? До покаяння. Це спасенний голос.
З іншого боку, цар Ірод. Ірод з єврейської мови перекладається як шкірник. Іродіада, шкірниця. Тобто, з іншої сторони, це люди, які будують своє життя виключно для власного задоволення, для власної шкіри. Таке життя, воно, як правило, руйнує все те духовне, ті всі духовні підвалини в житті людини. І ми бачимо сучасний світ, він, знаєте, вже на краю тої прірви. Я не знаю, якби не ця війна, хоча б це, знаєте, трошки нам боляче про це говорити. Але світ, знаєте, він би давно вже, можливо, був на грані цілковитого знищення. Тому що якщо людина занедбує зв'язок зі своїм Творцем або починає, знаєте, замінювати ті цінності, які Бог заклав як непорушні, то цей світ існувати далі не може. Ми маємо приклад із Старого Заповіту, коли світ був потоплений потопом. Через що? Там не пишеться, що люди, знаєте, щось не так робили. Просто Бог сказав, що немає мого духа серед них. Немає Божого духа серед того народу. Духа правди, справедливості, любові. Вони це все, знаєте, занедбали. І наш сучасний світ так само зараз занедбує отого Духа Божого, Духа взаємного служіння і любові, братерства. Ми ж їм теж називаємо, що ми, любов замінюють еротикою, знаєте, статевими стосунками. Це не є любов. Це греки, в них мова, знаєте, в цьому плані така більш ширша. І агапе, любов – це любов служіння, любов жертовна, а ерос – це любов статева. І як сказати, що ці дві любові, вони мають відношення одне до одного, знаєте, як слон до мишки, знаєте. Абсолютно ніякого. І тому для нас важливо, щоб цей голос сумління у нас жив. Щоб то все, що є зовні, те, що нас проєктує відходити від Бога, служити лише для власного задоволення, воно, знаєте, не повинно домінувати над тим нашим голосом сумління. Зауважмо, що Ірод цінував Івана Хрестителя. Він цінував, він його слухав охоче. Він хвилювався, але боявся все ж таки йому щось заподіяти зле. Тому що він знав, що це є цінність. Тому що коли не вмерло наше сумління, то Бог в нашому житті є присутній. Він до нас промовляє через наше сумління, через цей голос нашого сумління. І тому, бачите, Іродіяда.
Іродіада як образ спокуси, образ того, що людину відвертає, а часом і вводить в такий стан сонний, сплячий, і стан паралічу такого духовного. Вона вичікує гріх і диявол, який стоїть за спокусами, завжди вичікує того моменту, якщо буде нагода, щоб нас атакувати. І це може відбутися в такий, знаєте, спосіб, коли людина, знаєте, навіть і не підозрює про це. Це як оцей Ірод. І хіба він підозрює, що його так, м'яко кажучи, по-сучасному підставлять? Він захоплений танцем дочки Соломії Іродіади, вже випив собі, знаєте, бо то бенкет, і починає обіцяти те, що може дати, а вона просить чогось іншого. Знаєте, чисто такої логіки людської, знаєте, нащо тобі голова Івана Хрестителя? Якщо ти живеш для власної слави, для власного задоволення, але розумієте, людина, яка фактично має все, може собі все дозволити в цьому житті, <clears throat> їй вже замало того. <clears throat> І ми маємо от Путіна, маємо тих мільярдерів по цілому світі, <clears throat> для яких мало мати багато грошей. Вони хочуть залізти нам в голови, вони хочуть, щоб нами маніпулювати, керувати, як якимись роботами чи кіборгами, розумієте? І вони все роблять для цього, вони вкладають величезні гроші. Про це навіть не афішується, але величезні мільярди, які могли би піти на те, щоб в світі не було нужденних людей, йдуть на якісь нанотехнології, щоб створити якесь лікарство, щоб давало людям безсмертя. Ну це утопія, це неможливо це зробити. Як вони не розуміють, що це є те, що ніколи не відбудеться, тому що який би ти <clears throat> не був, яка би медицина була не розвинута, навіть якби вже дослідили те, що як в машині можна все поміняти і далі ніби працювати, все одно ти помреш. Тому що Господь так заклав. Він є володар цього всього життя. Він є той, який каже, скільки має та трава рости, чи людина жити, а не технології. І тому, що людина не має в собі вже того Духа Божого, вона не може бачити те, що їй для неї важливо. Так як оця Іродіада. Півцарства людині дарують. Візьми це півцарства і царюй собі. Ні, голову Івана Хрестителя. Тому що гріх, він нищить те, в першу чергу, що є загрозливо для нього. Подивіться, як в світі зараз використовують мас-медіа, особливо в Росії. Та й у нас в Україні так само. Вони намагаються закривати рота всім, які говорять правду, особливо про тих керівників. Лиш там когось з керівників покритикують, зразу той канал закривають, тих переслідують. Ну хіба це правильно? Вони нищать отой голос сумління. Самі вже його не хочуть чути, в собі не відчувають і не хочуть, щоб інші їм нагадували про це. І це дає можливість, знаєте, чинити беззаконня. І це беззаконня так поширилося глибоко, що воно вже і в церкві засіло. Розумієте? В церкві. Ми звикли десь дивитися на церкву як якась інституція, яка, знаєте, особливо коли ми такі понадягаємо фелони, а єпископи свої сакоси, як масово вийдемо на молитву, якщо Отче наш всі разом заспівають, це, знаєте, чудово. Але це лише зовнішній вигляд. А диявол нищить зсередини вже і церкву. І в церкві починають говорити, знаєте, про толерантність до геїв, до лесбіянок. Поняти їх треба, зрозуміти. А ми як їх можна? Ми їх можемо зрозуміти як людину, яка перебуває в якомусь грісі, яка, якщо хоче з нього вийти, готові простягнути руку допомоги. Бо це так само є спокуса, знаєте. Вона завжди була, то лише тепер вона така, знаєте, дуже сильно виводиться в люди, як щось таке модне, знаєте. Але ми не можемо казати, що треба поступитися якоюсь догмою віри, щоб мати якесь особливе ставлення до тих геїв і лесбіянок. Деякі церкви, які вже трудно назвати церквами, знаєте, до чого дійшли? Що священників або пастирів тільки вибирають по профпридатності. Якщо ти вивчив добре Святе Писання, здав екзамени в семінарії, отримав диплом, ти є вже профпридатний для того, щоб служити Богові. А вже як ти живеш, а це вас не стосується, це моє життя. Живу як хочу. Головне, щоб я нормально проповідь говорив, вмів читати, писати бажано, щоб вмів, знаєте. І тому ми маємо такі, знаєте, абсолютно, знаєте, дивні часом події, які відбуваються в церкві. В західному світі, в західній церкві, в західній цивілізації люди по звичці, а то й ходять до церкви. Але не сповідаються. Вони вже мають 25-ту жінку чи 26-го чоловіка, і вони ходять до причастя. А що?
Чому б ні? Я ходжу до церкви, значить причащаюся. А те, що апостол Павло говорить, що випробовуйте себе самих, як приходите до причастя. Бо хто недостойно їсть і п'є кров Сина Чоловічого, він так каже, на суд і на смерть собі п'є і їсть. Вони цього щось не бачать. Десь я включив, там такий у нас є канали, які там церква має, знаєте, там виступають різні деномінації церковні. І один з Норвегії виступає, єпископ якоїсь лютеранської церкви. Гей. Думаю, що він таке? В Святому Письмі написано, що всіх треба любити, що любов покриває множество гріхів. Розумієте, ну, він підмінює ті поняття. Ну, та ти візьми оригінал грецький, ти прочитай, що таке любов агапе і що таке любов ерос, а що таке любов, скажімо, яка називається Содом і Гомора. Це є зовсім різні речі. Або те, що в православній церкві. От возять ті мощі. До речі, голова Івана Хрестителя, вона збереглася до наших днів. Голова Івана Хрестителя. Іродіада так боялася Івана Хрестителя, що він воскресне з мертвих, а сьогодні каже, Ірод про це каже, то Іван воскрес. То вона розпорядилася, щоб тіло Івана Хрестителя було поховано в однім кінці, а голову десь відправила в інший кінець імперії, щоб там її десь поховали, щоб не зійшлися докупи. Таке примітивне уявлення про Воскресіння. І за дивних таких Божого провидіння голову Івана Хрестителя віднайшли. По-моєму, навіть її в Україну один раз привозили. Так само, знаєте, як тут привозили до Москви пір'я Архангела Михаїла. Слухайте, я думав, що жарт. Відкриваю інтернет, <clears throat> а там така, знаєте, як у нас оця скляна рака, там общипали якогось павліна, розумієте, поставили велике пір'я, і то, кажуть, підписано, пір'я архістратіга Божого Михаїла. Ну, думаю, може хтось пожартував? Ні, справді, в церкві виставили пір'я Івана Михаїла архістратига Божого. Ну, воно якомусь, напевно, не знаю, кому хто має такі великі пір'я. Тобто все це, знаєте, в церкві, це, знаєте, це таке смішне, бо воно абсолютно не має нічого спільного із духовним життям. Традиція в церкві є лише для того, щоб нам, знаєте, створити кращі умови до богопізнання, до служіння Богові. Традиція в чому полягає? Маємо обряд, прекрасний обряд, де ми підносимо свої молитви до Бога. Але якщо ми лише зациклені на цьому обряді, але не беремо суті, що цей обряд хоче нам донести, чому ми приходимо до церкви, щоб, власне, бути на божественній літургії, Ті наші палямарі голосно розмовляють, їх треба покарати, певне. Як ви думаєте? Добре, але це був знак від Бога, що треба вже молитися за Україну. Молимося, щоб Господь за молитвами Івана Хрестителя, він у нас тут на іконі є в волосяниці зодягнений, з таким посохом, який носили пророки, щоб взяв під опіку наше славетне воїнство, щоб зберігав їх, щоб вселяв в наших ворогів паніку і страх. І мені би так би хотілося, щоб той, хто написав у Фейсбуку, одного ранку прокинутися, а наші вже десь... Я не хотів би під Москву йти, бо там ті болота, знаєте, зимно, зима приходить. Ліпше не там будуть на границях Донецької області і там, яка там крайня точка Криму, хто був в тих краях? Як? Феодосія? Далі? Далі. Най будуть далі.